НОСОГУБНІ СКЛАДКИ. Як же їх прибрати? Сьогодні я покажу вам роботу постізометричну релаксацію з круговим м'язом рота, м'язом підіймачем уголків роту та скуловими м'язами. Отже, постізометрична релаксація. Ми натягуємо наші щічки, а губи в цей час витягуємо вперед. І розслабили. І розслабили. Розслабили. І розслабили. Так ми робимо 10 разів, 2-3 підходи. Далі ми будемо працювати за допомогою інтраорального масажу. Я вдягла рукавички. Далі мені треба своїми пальчиками зайти під верхню губу і рухатись, протискаючи м'язи до уголків роту. Так ми повторюємо на протязі 1-2 хвилин, можна декілька разів на день. А якщо ти хочеш позбутися всіх зморшок на обличчі за допомогою професійних технік, переходь по ссылці в шапці профілю «Обличчя без зморшок». Я навчу тебе, як бути завжди молодою і красивою.